Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами будемо пригадувати слова з апострофом. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах дату. На хвилинці каліграфії ми запишемо з вами слова з апострофом. Обов'язок, кур'єр, п'ятниця. Тепер побудемо в ролі вчителя і перевіримо, чи правильно щебетунчик записав слова. Поясни, яку орфограму він забув? Так, дійсно, щебетунчик забув правила написання апострофа. Давайте з вами спишемо слова, виправивши помилки. Запишіть в ваших зошитах вправа і спишіть слова, виправивши помилки. За відео перевірте. Звичайно, валер'янка, кар'єра, кур'єр, обов'язок, перев'язка, полум'я, прем'єр, прем'єра, рум'янець. Якщо серед поданих слів є слова, значення яких вам не зрозуміло, то не залишайте їх. Будь ласка, дізнайтесь в інтернеті значення з цих слів або запитайте у своїх батьків. Перевіряємо. А тепер давайте згадаємо правило написання апострофа. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами Я, Ю, Є, Й. Наприклад, м'ята, п'ють. А тепер зробимо з вами творчу роботу. Запишіть в ваших зошитах творча робота. Нам потрібно з вами записати слова з апострофом від поданих слів за зразком. Зразок: зорі, сузір'я. Надвечір. Яке слово можна утворити від цього з апострофом?
Надвечір'я, перина, пір'їна, двір, подвір'я. Молодці. Так, будь ласка, і запишіть парами через тире слово і утворене слово з апострофом. І тепер перевіримо себе. Надвечір, надвечір'я, перина, пір'їна, двір, подвір'я, хлопці, хлоп'ята, віднімати, від'ємник, кава, кав'ярна, лев, лев'ячий, соловей, солов'їний. Отже, іще раз згадаємо з вами правило. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами Я, Ю, Є, Й. Про що ми сьогодні з вами на уроці говорили і впевнились. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!